Фух, ладно, усім здоров'я на каналі Містер Драгон. Тільки що зайшов він. Сьогодні я вам, значить, розкажу, хочу розказати один цікавенький анек... Ой, анекдот, який именно зараз я вам розкажу. Коротше, приходить, значить, прапорщик на медкомісію. Йому кажуть: "Закрий ліве око", питають, яка буква? Він все одно мовчить. Кажуть: "Закрий ліве око, яка буква?" Він все одно продовжує мовчати. Йому говорять: "Закрий ліве око, яка буква?" Все одно мовчить. Кажуть: "Все, ви, значить, сліпий". Хто відповідає? "Я ж не сліпий". Питають, а той каже: "Ти якого ж ти мовчав?" "Так я цього забув, як букви називаються". Анекдот другий. Коротше, вирішили декілька людей по пранканути цього прапорщика. Питають: "Прапорщик, а що важче? Кілограм вати чи кілограм желіза?" Той каже: "Ну, звісно, кілограм желіза". "А от і неправильно. Кілограм вати". Дві ржуть. Кажуть: "А давайте спочатку дам кілограм, ну, вати, а потім кілограм желіза. І подивимося, що там важче". Той що відповідає: "Ні-ні-ні, не надо, не надо". А той, коротше, ж каже: "Хорошо". Той встає, каже: "Вибирай мішок". Той вибирає. Вибирає мішок желізом. Каже: "Ух, а чи він такий важкий?" Е, Дійшов на це туди, потім туди. З руках з прапором. Потім питає. Потім каже: "Бери оцей". Той бере, а мішок вати відчувається важчим. І той питає: "А що це, це з чим? Вата? Вата що важче?" А виявляється, там е, цього всередині собака сиділа з наркозом. Собака просинається, а солдат накинулась, солдат лежить. Порваний, пошматований. Наступний анекдот. Фух, коротше, прийшов льотчик е, провіряється на медкомісію, розділи його, ну, до трусів, носків. Коротше, питають, яка? Дивиться, розказав, він тоді дивиться. Питає: "Скільки випиваєш?" Ти пише: "Літра два". Кажуть: «Е, щось тут не так. Тут написано кі- літра чотири". "Так це ж цього. По праздникам тільки чотири випиваю, так тут два літра випиваю". Наступний і останній анекдот. Коротше, ні, ну було там ще один другий, коротше. Приходить, значить, до два сталкера. Той бачить свого старого друга, той весь побитий, пошматований, фінгал під оком. Той питає: "Петро, а що з тобою?" Каже: "Та побили, гроші відняли". "А ти хоч їх запам'ятав?" Той каже: "А що її запам'ятати? Жінку то свою". Ну і, в принципі, останній анекдот. Фух. А як він? А, згадав.
А, ні, відождіть, я забув, це ще ще один анекдот. Коротше, якось зустрілись три сталкера і говорять: Як у себе звертати увагу? Коротше, Денка, я натягнув бандитську курточку, так блін, мене ж бандити за свого прийняли. Тепер можна вештатися по базі, плигать, скакати, що угодно. Ну, навіть щось стягнути. Але кроме горілки там нічого вже толком не знайдеш. Той каже, а я свій бронежилет покрасив в, в колір один, а потім, ну, і а як здалека десь, значить рисуночок армійський, то воєнні понімають, що тут армійський. От, а я так спокійно раз-раз снайперкою і все. А той каже, а я надів свій старий рваний костюм і там написав неудача. І до мене підійде, йому удача, не моя не. Ой. Моя неудача йому передається. Ух, так, наступний я ще. Ні, не казав, господи, я так забалакався. А той, коротше, ух, каже йому: Так, блін, до мене ніхто на п'ятдесят метрів максимум не підходить. А той собі каже, ну, звісно ж, повезло тобі. Ви всі розсміялися. Не знаю, як вам, ну може засміється. Коротше. Іде якось опитний новачок в Прип'яті. Ні, не Прип'яті, в другому містечку. А, да, в Прип'яті. І коротше, вони що е, починають, е, ну, заходять в одну квартиру, так вибивають двері. Той вибив двері. Піднімається, каже, вибивай двері. Той вибив двері. Потім каже, вибивай ці двері на кухню. Той питає, нашу? Каже, вибивай. Вибив. Каже, вибивай ту сітку. Той питає, та нашу ж ту сітку ще вибивати? Ти хочеш це рознести, питає, ти каже, ні, просто раніше просто така горілку ховай своєї жінки, щоб вона не спала, то ось вона там і осталась. В принципі, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Мені було дуже приємно, що ви його подивились. Це викидаємо лохміттями. Тебе? А як тебе взяти? Ти де? Узяв. Ну, дружище. Пока. Не забудь підписатися.